Як я стільки років міг не знати, що тут таке класне місце, я не розумію. О, це класна риба. Отакий здоровенний рак. Дивіться, який здоровенний. Як кабан. Як лангуст. Бачите, яка морда нагла. Ух ти, яке клювання класне. Давай, давай. Ой, яка густирка класна, дивіться. Отака. І відразу відпускаємо. Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на YouTube-каналі Хай клює. Сьогодні буду дещо тихіше, бо бачите, в такому місці, яке дуже відкрите, і рибалки сусіду поблизу, то щоб не відволікати їх, я тут раніше не був, і я не можу розповісти достовірно, де я, як це місце називається, тому що вчора мені Вова буквально дав координати, але місцеві дізнаєтесь, де це затока Дніпро праворуч, затока ліворуч, південний міст переді мною і позаду мене Дарницький міст, тобто серед міста, серед Києва. Один опариш і три мотилі. Годівничка вісімдесят грамів, бачите, все як завжди, нічого. Годівничка Фітфіш, Фідергам, ви питаєте, Daiwa Zone, жилка нуль сто чотири, Фудо і гачок Фудо шістдесят шість два нуль дванадцятого номера. Довжина десь вісімдесят сантиметрів. Дистанція рівно сорок шість, сорок сім вже метрів, бо я метр добавив. сорок сім метрів і глибина десь близько одинадцяти метрів. От я закинув, тут у мене все чітко, кільце впираю отуди в стійку, і воно тоне. одинадцять метрів тоне довго, тому тримати в руках не бачу сенсу. Все відстрелило.
Слабину прибрав. І таймер п'ять хвилин. Клювання зазвичай бувають десь від півтори десь до трьох хвилин. Але от зараз, дивіться, відразу друге клювання підряд і відразу. Глибина величезна, перепад серйозний, того доводиться піднімати отак. Оце. О, дивіться, яка плотва. Ха-ха, гарна. Ха-ха, тільки закинув. Але перед цим хвилин шість чи п'ять не було клювань. От зараз дев'ята п'ятнадцять. І виходить, що я приїхав сюди, мабуть, пів шостої без двадцяти шість. І тут праворуч від мене вже один рибалка стояв, а місць тут небагато. Але почав я ловити без десяти сім, як стало видно. І ось перших півтори години клювання були раз на сім хвилин. Знову, один опариш, опариша навіть не міняв, три мотилі. А потім я піймав таку гарну рибу. Ну, були підлящики. Підлящики, отака одна плотва була, як ця, і пару густирок. А підлящики такі десь сто п'ятдесят грам і густирка сто грам. А потім таке клювання класне. І я піймав класного підляща, ну пів кіло точно. Майже лящ, не долящ, але гарний підлящ. І того ми його відразу. Давай, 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 давай. Ось дві хвилини нам вистачило для того, щоб потонула годівничка, дістати. Зранку десь з шостої тридцять до шостої п'ятдесят місце просто зверху все було в рибі. Риба піднялась і вона так плямкала, стільки чайок налетіло. Це взагалі щось було. Тут не зимувальна яма. Я ось питав всіх місцевих, і хлопці мені сказали, що тут не зимувальна яма. Тому я думаю, що тут можна рибалити. Зараз дві хвилини не було клювання. Перед цим ви бачили, відразу було клювання. І ось що я роблю, якщо немає клювання. Я вже знаю, що в мене клювання має бути від півтори там, до трьох хвилин. Якщо дві хвилини немає клювання, і це спрацьовує, і я раджу використовувати. Я зазвичай або роблю оберт катушкою, але саме в цьому місці катушкою не дуже спрацьовує, того що ну, дуже складно по дну протягувати. На дні хоч і маленька мушля, або камінці отакі, однак все одно так воно, як, якщо катушкою протягуєш, дуже сильно квівер залишається зведеним. Тому я беру, так піднімаю Отак роблю десь на один оберт протяжечку і ставлю. І от сьогодні у мене двічі було, що вже на цій протяжці риба сиділа. І знову чекаю півтори-дві хвилинки. Ух ти! О, це класна риба. Е, ні, така сама. <laughs> Бачите, а здалося, що дуже непогано. Тікай, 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 тікай. О, поплила. Дві з половиною хвилини прочекав після потяжки і тільки після цього клюнула. Але, звісно, що це працює не завжди, однак я дуже сильно не смикаюсь. Чому? Тому що зараз тут ловля дуже схожа на скаймол, хто мої фільми дивився. І бачите, вітерець то піднімається, то опускається, то піднімається, то опускається. Тому вудлище я ставлю максимально вниз, для того, щоб оці покльовочки, такі як на скаймолі зимою під ляща, було добре видно. Бо навіть перед цим ми бачили гарне клювання, а тут ледь-ледь. І ось. Але це, знаєте, так і зручно, і естетично. Тому на секундомірі п'ять хвилин ставлю і більше п'яти хвилин ніколи не чекаю. Дві з половиною потяжечка, ще дві з половиною вимотка. З насадок, друзі, все як завжди. Мотиль, пінка, опариш. Мотиль обов'язково потрібен, я вважаю. Опариш уже живе з чемпіонату України ще з кінця серпня частина. А мотиль, між іншим, неділю стояв, і ось я взяв, і він все ж таки живий, і ловлю на нього. Корм, ось показую зараз. Трошки даю пінки, трошки даю мотиля спеціально для того, щоб риба на дні звикала. Тут у мене пачка Black Roach флагман і пачка тестового. Чому Black Roach? Black Roach, він з таким з характерним коріандровим запахом, і я взимку все ж таки дуже часто використовую саме з коріандровим запахом спеції. І пачка е, тестового, він з таким солодкуватим лящового корму. І виходить Black Roach дрібнофракційний і активний, а цей такий дуже інертний. І тому от зараз він дуже погано зволо-, ну, слабо зволожений.
Ну, фактично слабо, але я зробив це спеціально, замішував з вечора ще. Для чого? Для того, щоб коли я його щільно забиваю в годівничку, він падає на великій глибині і він фактично не витрушується товщі. А вже на дні він більш-менш швидко розкривається. І я отак, коли роблю протяжечку, то я впевнений, що він розсипається, висипається з годівнички. І активні частинки спливають, а все інше лежить на дні. О, контакт був. І оце був контакт, риба, можливо, не активна, то я трошки все ж таки потягнув, бо я їй не довіряю, бо буває легесенький контакт, дістаєш, а все вже зжерте. Зробимо цю протяжечку. О, бачите, відразу контакт. О! От, бачите, наочно. Оце такі особливості. А якщо сидіть, от як сусіди, позакидували по три палки деякі. Да, воно клюне, але це дуже тонка гра. Насправді. Що сход... Ах, зійшла риба. Угу, зійшла. Ну, принаймні, ну, по відчуттях те саме, або плотва, або підлящ. А, відрізало повідець. Бачите, все ж таки оці перепади в бровках, вони інколи ріжуть повідець. Тому давайте зараз я буду міняти повідці, трошки ще половлю, бо фактично у нас дев'ята сорок, і виходить, що клювання є і отакі дуже специфічні, ви бачите, треба гратися. І я чомусь думаю, що мені вдасться її розловити краще, і я пізніше покажу, чи вийде в мене це зробити. Бо я все ж таки думаю, що десь одинадцята дванадцята кльов має стати значно кращим. Притискаємо. Отака. Друзі, встаю не за того, що у мене дах поїхав, а через те, що дуже сильно щось чіпляє. Я вимушений оце отак, як мав попригати. Насадка п'ять мотилів, одна пінка, довжина повідця фактично все теж. Годівничка та ж. В корм давав доволі багато пінки. Ну як, доволі багато для зими. І мотилика обов'язково давав. тридцять друга риба, одинадцята п'ятдесят.
Е, трошки раніше вирішив зняти, бо дощ йшов годину, а зараз ніби дощ ущух. І побачимо, що воно, як і до чого. Але клювало. Клювало більш-менш, і ось ближче до одинадцяти ще краще почало клювати. І я піймав декілька таких гарних плотвиць, густирок теж, але такі всі гарні були. Реально гарні. Для цього місця, посеред місця, серед е, вже майже скоро зима, е, підлящиків. І дві риби в мене були... Ого, дивіться, відразу клює. І дві риби були такі дуже гарного розміру, однак відірвало, відрізало повідці. Оце я встаю через що? Через те, що оці дві риби я так і... І я потримав, ну схоже було на ляща. Я потримав, воно б'є, б'є, я ніби підняв, а по дорозі бах і відрізало, бах і відрізало. Відрізає десь вже по дорозі тут в двох місцях, метрів п'ять сюди від точки, де я ловлю. Мабуть, вихід різкий, бо перепад глибин скажені. І отут під берегом трава ще росте. Вон, бачите, хитає. Отого я отак вимушений, друзі. Кожного разу, але все одно відрізаю. Я вже повідців п'ятнадцять сьогодні відрізав. О, зараз плотвичка підійшла. О, дивіться, яка плотва. Це ще не найбільша. На ближній дистанції сусід ловить. Дрібна взагалі. Ну, а там далі я щось не бачу. Вони там хлопці відпочивають. Але от зараз стала в темпі. І я... Я темп, в принципі, не змінюю. Чого? Тому що в мене було так, що я сижу, сижу, потім таке клювання, така риба здоровенна. Бо заходить лящ на точку. І це два в мене було, я ж то зранку одного піймав, а ці два не зміг. Бо, бо, скажімо так, неуважний був. Треба було вставати, треба не лінуватись. Пробував Window ловити, маленьке шістдесят грамів. Але тільки для того, що думав, що корму не вистачить. Однак трошки половив. Ну, не скажу, що краще, думаю, що не краще. Але риба. <laughs> Я настільки вражений. Живку нуль сто чотири, нічого не міняв, все класно. І ось десь після десятої е, можна вже її в темпі такому ловити, вона вже сама клює. Тобто в основному вже зараз десь з десятої, вже з пів одинадцятої вже в мене клювання. Якщо там я щось тягав, щось видумував, то тут Коли клювання ледь-ледь, коли більше, коли менше, але постійно клювання. Хитає, хитає. Ледь-ледь, але хитає. Трохи протягнемо, бо вже дві хвилини майже пройшло, і воно хитає, але клювання немає. О, протягнув, дивіться. І відразу клювання. Endzone Z три шість до ста двадцяти. А знову плотва. От бачите, зараз вже плотвичка підійшла і того вона активніше клює. Хе, фідергам накрутився. Так, зараз, зараз, зараз вже схопив його в руку, то... Так, давайте відпустимо рибу. Ух! Отуди. П'ять мотилів і одна пінка. Інколи цепляю білу, інколи рожеву, не принципово. Голубів купа. Он зараз буду закидати, і вони попадуть. Але бачу, що сусіди і там пробують на ближні, але не те. Один сусід уже пішов, але він теж на початку довго дуже не ловив взагалі, а потім розловився і трохи наловив. Не скажу там, що прям багато, але з десяток, а мов, навіть трошки більше. І ось бачите, я постійно розповідаю про всі ці потяжки, підриви і як вони спрацьовують. Тому думайте, як простіше, чи сидіти чекати чогось, чи працювати, постійно щось думати, думати і думати. З того боку теж то стоїть. Я ще чого так умовно, якби це е, виключно плотву я ловив, то звісно, що я б не чекав би так довго. Я б в темпі її б розловлював і, да, і ловив би, то реагував би на перше клювання, все. Але після того, як у мене оцей підлящ гарний клюнув, а потім як дві здорові риби теж спустив, я вже розумію, що ось ці паузи, оце перше воно таке було ледь хитання, я вже розумію, що можливо, можливо то шнур трогає, а далі буде продовження тоді, як, як і в мене було, що гарна риба, вона от довго клює. Ходить, ходить, щось чіпляє, чіпляє, і вже потім клювання. І була і раз, і другий раз. А тут, бачите, відразу протискає, дивіться.
Спробуємо так її взяти. Ха-ха. Все ж таки плотва, того її треба в темп ставити і ловити її в темпі. Друзі, тридцять п'ята риба. Символічна. На ній ми і закінчимо. тридцять п'ята. дванадцята година одинадцять хвилин. Я почав о сьомій п'ятдесят п'ять. Тобто, виходить, я свої п'ять годин відловив, п'ять годин, там десять хвилин. У, нове місце, я про нього не знав. Блін, клас, вообще круте. Як я стільки років міг не знати, що тут таке класне місце, я не розумію. Однак, тут реально місць, бачите, ось, небагато. Тому десять, ну, десять рибалок може сяде, якщо по три вудлища, як сиділи, то, звісно, стільки не сяде. Класна рибалка, друзі, пізня осінь, вже скоро зима, ось перед зимою половить таку рибу, бо далі там уже взагалі обідний канал SkyMall, дуже складно, якщо, звісно, буде нагода. Тому, як ловив, розповів, що робив, все показав. Ну, вже все показав, розказав. Маю надію, що вам це стане нагоді. Кому відео сподобалось або було корисно, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі. Спробую на два опариші.